ну, як сказати, не такий надійний, як шамбала браслети. І шамбала браслети можна їх і навіть з ними руки там мити, їм нічого не буває. Ну, це, мабуть, ще дивлячись від цього, від шнура. Так, щось дуже погановато проходить. Дуже маленький тут, мабуть, отвір, візьмемо інший. У біконусів теж можуть бути різні отвори. І не усі проходити. О, вроді проходить тільки більший отвір. Це отака, е, така, як ми, да, жгут у мене синтетичний, один міліметр в діаметрі. Так. І зараз ми так спробуємо тут сплести. Як у нас тут на руку, зараз я спробую одягнути, мабуть, ще потрібно, да? Ще десь по два рази по три точно потрібно буде. Ще один біконус. І ще, мабуть, три потрібно буде. Отак от точно потрібно буде. Отак от. Зараз ще спробуємо поміряти на зап'ястя. Так, нам же треба ще, щоб тут ще трошки лишилося для цього плетіння, да? Так що ми, мабуть, оце у нас стільки їх вистачить для браслетика. Тепер що ми робимо? Так, нам треба залишити тут отак от, щоб у нас було, да? Десь такі хвостики. Ну, не знаю, можна трошки більше.
Так же нам підійде одягати, да? Наприклад, так десь. Так. Тепер ми що робимо? Приблизно так от у нас виходить. І тепер ми тут зав'яжемо отак от, да, нам? Тут ще треба буде зав'язати, прив'язати таку штуку цю теж. І ми отут з цієї сторони зав'яжемо такий вузлик, щоб у нас трималися наші бусини. Тут ми зав'яжемо, оп, щоб вони не виходили, да? І трималися. І з цієї сторони теж, скільки там, от стільки ми відріжемо, щоб у нас був рівний наш браслетик. І з тої, з тієї сторони рівні кінчики все-таки відріжемо і присмалимо запальничкою. Спочатку тут зав'яжемо теж вузлик. Такий вузлик у нас буде. Опа.